Всім привіт! Вітаю у новому відео. Обережно, сьогодні буде <laughs> багато дітей у кадрі. Як ви вже знаєте, ми всі хворіємо, і дітки, і я. Це вже третій тиждень пішов, як ми вдома і хворіємо. І все мені не виходило якось записати відео, точніше відео я відзняла, але записати озвучення ніяк не виходило, бо час від часу у мене просто пропадає голос. Діти кашляють, Дем'янко тиждень температурив, тепер Захарко температурить, словом, естафета ще там, і не знаю, дуже вони вже довго хворіють, мені здається, що вже такі виснажені і я, і вони тою хворобою. Тож сьогодні буде відео про один із таких днів, коли ми вдома, коли хворіємо і як справляємося з цим <laughs> самі. Всім приємного перегляду, сподіваюся, відео вам сподобається. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково пишіть свої коментарі. Це, звісно, просуває таке відео.
Я хочу.
Скажи всім привіт!
Всім привіт! Я вітаю вас у новому відео.
Запрошую провести вас цей день разом з нами.
Про прос ми хочемо давай знімемо зиму, як падає сніг на дерева.
О, така зима, зимонька, зима. А тим часом випав перший сніг, і цього року ми вперше йому абсолютно не зраділи. Як і, мабуть, більшість українців, бо ми прекрасно розуміємо, що він означає. Цього року для нас сніг – це російський колаборант, який несе нам холод, холодні окопи і страх того, що буде далі.
Та зрештою скиглити немає чого, і так як я, наприклад, в попередньому відео там жалілась на те, що в нас немає світла, знаєте, в будь-якій ситуації, яка не станеться з нами особисто, ми так, ніби розуміємо, ніби співчуваємо, поки це не торкнеться нас особисто. Бо насправді відключення світла тривають вже майже місяць, там на Київщині, в інших регіонах, де люди по 12 годин без світла, і якби вони вже привикли до цього, живуть за якоюсь там, за графіком, за якимись нормами. До нас це прийшло лише зараз, от після ракетної атаки 15 листопада. І лише зараз я в повній мірі зрозуміла, що таке жити без світла чи жити за графіком. Ну, насправді в нас такого стабільного графіка поки що немає. Ну, якби він є складний, але так не виключають, як обіцяли. Ми призвичаємося як можемо, і якби скиглити в цій ситуації, ну, як на мене, Як мінімум, неповага <laughs> до тих людей, яких набагато гірші зараз умови. Лише подумати про наших воїнів, про те, що випав сніг, вони зараз в цих сирих, мокрих, холодних окопах сидять. Ну, якби це взагалі не до порівняння, і відсутність світла – це не є якась там велика проблема. Більше того, хочу сказати, що не так важко справитися з відсутністю світла, як з відсутністю інтернету. Ми навіть раніше не помічали, наскільки ми інтернетозалежні люди.
Іншому покаже. Комусь іншому покаже.
Ти така. Синок, розкажи всім, чому ти сидиш вдома? Чому ти вдома сидиш?
Бо я кашляю, мама.
І ти не ходиш в садочок, так?
Так, а ти
Але ви знаєте, незважаючи на те, що діти хворі, діти кашляють, по них абсолютно не скажеш, що в них 39 температури, вони товчуться так по хаті, ніби нічого й не бувало. Єдине, що мене зараз рятує, це дійсно мультики і, мабуть, я погана мама, якщо я дозволяю дітям дивитись мультики, але це зараз дійсно для мене єдиний вихід, коли я можу хоча б щось, хоча б тут ліжко застелити, поки вони хвилинку <laughs> сидять біля телевізора. А далі цілий день, цілий день ми з ними товчемося, виходимо на вулицю, щоправда, ненадовго, на півгодинки, 40 хвилин, або до перших мокрих штанів чи рукавиць, бо якби дихати свіжим повітрям все одно треба. За той час завжди відкриваю вікна, залишаю провітрюватись хату і стараюсь частіше мити підлогу, робити вологе прибирання. Засинають і сплять вони також погано, незважаючи на температуру. Знаєте, дорослий, як має температуру 38, ліг та й спить цілий день. І так, може, якось п'є багато рідини і одужує. А з дітьми, по-перше, заставити їх пити дуже важко. По-друге, вони коли засинають, починають їм мокроти лягати на бронхи, вони починають кашляти, від того будяться і сплять неспокійно. Тому я ночі боюся ще більше, ніж дня. Словом, я просто ненавиджу той період, коли дітки хворіють. Так, чим я лікую дітей? По факту нічим. Даємо парацетамол такий дитячий в сиропі і ібупрофен, ну, нурофен. Також ще промиваємо носик ось такими капельками. Ну, це звичайна солена вода з морською сіллю і судинозвужуючий називін даємо тільки <clears throat> на сон, щоб легше трошки було спати.
Це будемо кота.
Ну і чаї п'ємо.
Чикрюк.
Все меншому малому, то ще ось такою штукою сопельки витягуємо.
2, 3,
А так більше нічого. Ми ще робили інгаляції, але зараз нам сказали, що в дитини легені чисті, немає потреби робити якісь інгаляції, тому наразі так, але щось <laughs> вже так та хвороба затягнулася довго, що я не знаю.
5. Море.
А тим часом сніг падає і падає.
А тут.
Так, дістала тут свій арсенал термометрів. В коментарях якось було питання про те, який термометр краще брати для діток і якими я користуюся. І ось <laughs> зараз є нагода, поділюся з вами. Думаю, ця інформація буде корисною для багатьох. Отож, в мене є кілька варіантів, і я вам можу одразу сказати, що в будь-якому випадку ртутний термометр найкращий. Він найточніше показує температуру, але, зважаючи на те, що ми його використовуємо для діток, то це погана історія. Ви розуміли, вже два термометра ми розбили ртутних. <clears throat> Тому нам довелось шукати альтернативу, і зараз я вам покажу, які є. Ось такий безконтактний. Вони дуже популярні стали в часи пандемії, бо, ви знаєте, всім перевіряли температуру, і ми також купили ось такий термометр. Ну, він абсолютно до нічого. Не знаю, чи нам така попалася версія, чи що. Ну, він просто не міряє температуру. Те, що він міряє, абсолютно не відповідає дійсності, ще жодного разу він адекватно температуру не поміряв. Єдине, що якщо температура дійсно є, там за 38, то він покаже, ну, не точно, але покаже, що вона є, буде пікати червоним, що таки температура вище норми. Але так, щоб точно, скільки нам треба знати градусів, то він не показує, я такий не рекомендую. Можливо, є кращі якісь версії, я мала ось такий. І міряли і на голову, і на виски, і на зап'ястя, ну, в багатьох місцях результат завжди не точний. Далі у мене ще є ось такий. Він був в бебі-боксі, я думаю, таку качечку мають більшість <laughs> українців. Він буває з різних партій. Знаю, що в декого він показує дуже добре, дуже точно, дуже задоволені ним. В нас він також показував неадекватно, я не можу його рекомендувати, але зрештою я не знаю, чи його можна десь купити, він у нас був в бебі-боксі. Ось такий термометр від фірми Гамма, не знаю, чи видно. Ми брали його в звичайній аптеці. Він трохи дорожчий, ніж звичайний термометр, але в нього м'який наконечник, в принципі, він якби аналог ось цього. Єдине, нам в аптеці пояснили, як правильно ним користуватися, і тоді ми навчилися, і, треба до нього привикнути. Словом, тут, коли ми натискаємо кнопочку і нам показує що буде зараз мірятись температура, то ми дивимося на градуси не тоді, коли він запікав, він подає сигнал, а після того, як запікав, ще 5 хвилин треба потримати. Ось такий нюанс. Тоді буде температура точна. Можливо, з цим так само працюю, я не перевіряла, ну, знаю, що з цим так. І цим термометром ми міряємо молодшому сину, бо він м'ягенький і тут безпечний, бо часом, якщо поставити так під ручку дитині, то Захар може це гризти, тому ось такий термометр ми використовуємо для молодшого сина. Для старшого я використовую ось такий, він виглядає як звичайний ртутний, але це безртутний термометр. Наскільки мені відомо, ртутні термометри зараз вже не випускають чи не продають, немає їх в продажу. І завжди в аптеках зараз, якщо ви захочете купити термометр, він виглядає як ртутний, але вам запропонують ось цей, він безртутний і показує він досить добре. Для старшої дитини це підходить, а для таких геть бебіків то краще все-таки з такими безпечними закінченнями і м'яким наконечником. Ось такі нюанси, такі різниці між термометрами враховувати. Для дорослих, звичайний ртутний також підходить, хоча ми два розбили і розбили не через дітей. Розбили один чоловік розбив, один я розбила. Тому якби нарікати на дітей в цьому плані немає чого, самі винні. Тому ось така історія.
Як і всі, ми зараз живемо в режимі «поки є світло», і ось поки є світло, в нас вже такий трохи відпрацьований механізм поставити всі гаджети заряджатись, чи це телефони, чи павербанки, планшети, ноутбуки, все, що можна заряджати, заряджаємо. І, звичайно, включаємо пральну машину. Раніше я її включала тільки на ніч, включала з функцією сушки, тепер не сушу. Мене вже навіть не дуже дратує те, що розкладена така сушка посеред хати, бо я розумію, що ця економія необхідна не тільки мені, але й усім. Тому сушку ми включаємо вкрай рідко, а фактично останніми днями взагалі не включаємо. Також набираємо воду, мию овочі, все, що пов'язано з водою, також стараюся зробити за цей період, поки є світло, бо невідомо, чи не буде світла годину, чи не буде їх 10 годин. Тому по максимуму стараюся тут і овочі помити, і просто води набрати. Набираємо воду і для туалету, і для кухні. Така питна вода в нас є закуплена окремо, бо ми для пиття, для чаю ми використовуємо іншу воду. А та, що в нас йде зі свердловини, то вона в нас така більше, можна сказати, технічна. Тут я набрала воду для того, щоб підлити вазонки, бо, виявляється, їм також потрібна вода. Раніше ми цього навіть не помічали, скільки там води в нас йде на підливання вазонків, скільки нам потрібно для того, щоб обслуговувати туалет чи попрати, помити. До речі, тут розвантажувала посудомийну машину і згадала, що під одним з останніх відео мені хтось в коментарях написав, що яка я неекономна, використовую зайві електроприлади і наскільки це неекономно. Так от, друзі, посудомийна машина – це в рази економніше, аніж бойлер, який гріє воду, і насос, який цю воду качає. Повірте, посудомийна машина це робить зараз, швидко, я ставлю на швидкий режим, і це набагато швидше і економніше по електроенергії виходить, аніж мити руками. Поки я тут якось давала собі раду на кухні і поставила готувати вже суп, прийшов малюк, і він вже дуже хотів спати, вже ліз на рученьки, і ось мені вдалося його якось заколисати, вкласти спати. Але цього разу це вийшло досить просто, але в такий період, коли дітки хворіють, зазвичай це зробити дуже складно, бо один одного вони будять. І ось обклала його подушками і повертаюсь швиденько до приготування обіду. Сьогодні готую гречаний суп, у мене був вже заморожений бульйон, на ньому і буду готувати. Додаю картоплю, тут ще цибульку з морквою трішки обсмажу. Зазвичай я роблю без засмажки таку зубку, але оскільки в мене був тільки бульйон і хотілося, щоб трошки була зубка калорійніша, бо дітки трошки калорійнішої їжі з'їли, вони і так дуже погано їдять, то ось я цього разу зробила засмажку. Теж все роблю в турборежимі, поки старший малий зайнятий якоюсь замальовкою чи книжечкою, меншенький спить, і ось я тут, <laughs> насправді не тільки в швидкій перемотці, ось тут я швидко рухаюся, я і насправді швидко рухаюсь, бо варіантів небагато, мушу встигнути. Дуже дітки стали ручні, дуже хочуть на руки. Але знаєте, в такий період я їм не відмовляю, бо коли я хворію, у мене теж таке з'являється дитяче відчуття, мені хочеться на руці, і я прекрасно розумію, чому дітки теж просяться. Єдине, що не завжди я можу їм це дати, і насправді це трошки сумно. Коли зварилась картопля, додаю гречку, а вже як звариться гречка, то всю засмажку відправляю до зубки і додаю ще зелень і чорний мелений перець, і готово, можна накривати кришкою, виключати і через кілька хвилин уже подавати. Паралельно я ще відварюю моркву, буду салат готувати такий для нас з чоловіком, і ще поставила варитись горох, також у нас останнім часом дуже популярний гарнір. Тим часом Захарчик вже проснувся, пора його годувати. Я тут розлила для всіх суп, але старший категорично відмовився, сказав, що він їсти не буде і не хоче. Знаєте, в період хвороби я не заставляю дітей їсти, хоча сильно хвилююсь з того приводу, що вони не їдять, бо якби сили звідкись брати треба. Захарко теж не дуже тут мені їв, більше випльовував і щось тут бавився, можна сказати, їжею, аніж їв.
Та зрештою вони обидвоє заснули одночасно, і це насправді така собі фантастика, таке буває вкрай рідко. Підозрюю, що це для відео вони мені спеціально сплять. А я тим часом, звісно, не відпочиваю, скоренько приготую салат на вечерю. Я тут вже відварила сосиски і моркву, і буде в мене такий салат теж з моєї юності, з 90-х, називається копієчка. Все нарізаємо кружечками, сосиски, маринований огірок і моркву, заправляємо майонезом і часником, і готово. Насправді це дуже смачний салат, він мені дуже подобається, хоча готую його вкрай рідко.
Так, розрядилась камера, продовжу на телефон. Вже в мене проснувся син. Та, болить головонька, що синок?
Так, поглянь, все снігом укрило.
Все покрило снігом, зима прийшла. Продовжу свою думку, що не так страшно нам без світла, як без інтернету, без зв'язку, без інформації. Я навіть не думала, що ми настільки інформативно залежні. От чесно, було таке відчуття такої трохи паніки, коли я не знала, що відбувається, де відбувається, де брати інформацію. Бо ми були в такій трохи інформаційній ізоляції, і це насправді так...
Мам, кажи, що сьогодні зима в кадру.
Зараз, добре, я договорю. І насправді то так було трошки
Ма, кадро, вже зима наступила.
дивно. Так, вже наступила зима, і ми боїмось насправді цієї зими, не знаємо, чого чекати. Ворог гатить по всій енергетичній нашій системі.
Ой.
Але знаєте, найважче в тому всьому, коли хворіють діти. От чесно. Я часом буває теж так грішу і нарікаю, які в мене активні діти, які вони шибеники, і скільки від них шуму гаму. Але от коли вони хворі, коли вони такі кволі і безпорадні,
А скажи, що Захар не їсть. А скажи,
Захар не їсть. І мені так, ну, такий теж відчай часом бере, коли не знаєш, чим їм допомогти. Нехай дітки не хворіють.
маму, я сюди видно.
Так, тебе видно. Так, проснувся ще один пасажир. Ходи.
Мамі, дай, дай.
Температурники, сопляки мої малі. Коли ви вже будете здорові, хлопці?
Мам, дай, ласочка, дай.
А далі ми знову за своє бавитись, читати, розважатись. Знаєте, мені здається, що основний навик будь-якої мами – це бути аніматором. <laughs> Аніматор і медсестра – ось це дві таких, напевне, суперсили в мами, бо вона може поцілунком зцілити будь-яку ножку і забавити будь-яку дитину всіма можливими іграшками. А ще кожна мама в резюме після декрету може писати про свій рівень стресостійкості там 80-го рівня.
Це, звісно, жарт, <laughs> але, знаєте, часом думаю, шкода, що в школі немає чи в університеті такого предмету, такої дисципліни, як бути батьками, і там би ось ці всі <laughs> навики нам привчали, прививали, і щоб ми хоча б трошки, коли стаємо батьками, були готові до ось таких ситуацій. У нас тут лего-будування. Я трішки стараюся дітей чимось зайняти, паралельно ще тут то речі розбираю, то щось складаю. В принципі, за дітьми можна безкінечно ходити, щось прибирати, складати. Але коли ось так бути з ними в одній кімнаті, то я тут роблю якби і корисне, і потрібне одночасно. І з дітьми якби проводжу час, бо вони зі мною спілкуються, я часом от підходжу, їм щось допомагаю, доробляю, розділяю їх, коли вони разом можуть і битись, і сваритись. Я тут і рефері, і прибиральниця, знаєте, і одночасно ще щось по дому роблю, то в мене є і таке відчуття задоволення, що я і по дому щось зробила, і за дітками пригледіла, і час з ними провела. Як на мене, ось Лего – це просто універсальна іграшка, вже скільки часу воно в нас є, воно не набридає ані старшому, ані молодшому сину, тому не шкодуйте на нього грошей, вкладайтеся, воно того варте.
Давай розказуй, що це таке?
Це укриття від буревіїв всіх.
Від всіх буревіїв. І тут такі були віконечка, Дем'янко придумав, що треба їх отак закривати. Так.
А щоб коли нема буревія, можна там дивитися.
Угу. Гарно придумав.
А це замок, коли дощик, там ховаються під парасолькою.
Угу. А хто в твоєму укритті живе?
Масини, бо якщо до буревій він може кинути так далеко, прямо в нашу хату.
А далі ми вийшли на прогулянку, падав сніг, правда, він дуже був мокрий, діти дуже швидко намокли. Але, знаєте, дітки так раділи цьому снігу, вони так просилися, і попри кашель, соплі й температуру я все-таки вивела їх на двір. Для Захарка це взагалі перший свідомий його <laughs> сніг, ну не знаю, наскільки свідомий, але принаймні він вже розуміє, що щось відбувається. Ось так красиво виглядає зараз наш сад, наш двір. На якусь мить, знаєте, навіть дивлячись на цю дитячу безневинну радість, якось і сама повірила в те, що зимова казка існує, а потім <laughs> повернулась до реальності, з'явився зв'язок, інтернет, світло і нагадала нам все, що відбувається. Неможливо про це забути, неможливо з цим змиритися, неможливо це пробачити. Я вже мовчу про те, що зараз переживають наші воїни, наші захисники, ніколи кацапам цього не пробачимо.
Після активної прогулянки, як завжди, захотілося теплого чаю і смачної запашної випічки. Сьогодні буде запіканка з гарбуза. Я її, до речі, готувала напередодні, а сьогодні будемо лише її смакувати, чаювати, бо її треба було повністю остудити і смакувати холодною. Отож, інгредієнти дуже прості. Основа для цієї запіканки має бути пісочне тісто, але я не мала часу з ним <laughs> займатися, тому використала просто печиво пісочне і додаю до нього розтоплене масло. Ось так в блендері в таку дрібку, до такого стану подрібнюю, має бути ось така крихта, додаю масло розтоплене вершкове, усі пропорції, до речі, пропишу в описі до відео, перемішую до такої однорідності і висипаю форму, формую дно і бортики за допомогою стакана. Тепер начинка. Це буде гарбузове пюре. Я його приготувала в духовці, просто запекла 20 хвилин під фольгою. У мене, до речі, гарбуз був заморожений, але краще використовувати свіжий, бо в замороженому вже досить багато вологи, багато рідини, і потім я цю рідину зливала ще. Додаю інші інгредієнти, це цедра апельсина і лимона, сік лимона, 2 яйця. Ще додаю прянощі, у мене тут мускатний горіх і мелена кориця, а також кілька крапель ванільного екстракту. І головний інгредієнт – згущене молоко. Все перебиваю до однорідної консистенції, довго взбивати не треба, просто щоб об'єдналися всі інгредієнти, і виливаю це в форму. Зверху прикрашаю ще горіхами та гарбузовим насінням, але це не обов'язково, і буду випікати в духовці хвилин 40 при температурі 180 градусів. Запіканка виходить дуже ароматна, єдине її перед тим, як куштувати, треба добре охолодити. Серединка така трішки м'яка, але повірте, коли застигне, воно виходить все дуже-дуже однорідним і смачним. Спробуйте обов'язково таку запіканку, вона дуже смачна, дуже осіння. І на цій солодкій <laughs> смачній ноті буду з вами прощатися до наступних відео. Сподіваюсь, ми вже будемо здоровими для наступних відео. І все в нас буде гаразд. Тримаємося, Україна переможе, ніякі блекаути нас не зламають. Слава Україні і всім па-па!